Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Олександр Тікка, ви знов на моєму каналі, і сьогодні в нас нова розпаковка. Отже, давайте починати. Це в мене кросівки, які я замовив на сайті Aliexpress. Ось подивіться, як вони запаковані. Це така пупирчаста упаковка, яка захищає товар від того, щоб він якимось чином був пошкоджений. Тому я сподіваюся, що тут все добре і нічого не пошкоджено. Оп, кросівки. Коштують вони дуже небагато, десь біля 1000 гривень. Тому я вважаю, що ці кросівки, дивіться, які вони. Вони повністю коштують свої гроші. Виглядають на перший погляд дуже непогано. В нас за такі кошти нічого, мабуть, не знайдеш. Тому я вирішив спробувати. Це мій перший заказ обуві на сайті Aliexpress. Тому давайте будемо міряти. Розмір я брав по розмірній сітці, яку продавець виложив у себе на сторінці. Тому я сподіваюся, що мені підійде цей розмір. В мене 42-й, я взяв 43-й розмір. Так було рекомендовано на сторінці. Давайте дивитись далі. Дивіться, ось такі кросівки. Виглядають дуже непогано. З розміром я вважаю, що я вгадав. 43-й ідеально підійшов на мою 42-гу ногу. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу таких покупок та саме цієї модельки. Як я вже казав, виглядає дуже непогано, особливо на свою ціну у 1000 гривень. Посилання я залишу на ці кросівки під цим відео. В магазині дуже багато відгуків позитивних. Тому я вважаю, що в цього продавця можна брати товари. Прийшло десь за 2,5 тижня. Чекати недовго. Ще раз кажу, даний товар і цього продавця я рекомендую. Друзі, якщо вам сподобалось це відео і цей товар, будь ласка, залиште лайк, якийсь коментар під цим відео. І якщо ви не підписані на мій канал, то я вас запрошую підписатись і бути моїм постійним глядачем. З вами, як завжди, був Олександр Тікка. До скорих зустрічей. Всім па-па!